Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот тридцять дев'ята доба широкомасштабної війни. Росіяни продовжують наступальні дії на Харківському напрямку. Протягом доби відбулося чотири бойових зіткнення. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Вовчанськ та Глибоке Харківської області. Вкотре під ворожим обстрілом опинилося Запоріжжя. У результаті обстрілів зруйновані будинки, гаражні приміщення та господарчі споруди. Поранено трьох громадян. Водночас, як повідомляють у Генштабі, найбільша кількість атак у Донецькій області. Протягом минулої доби поліція зафіксувала майже дві тисячі п'ятсот російських обстрілів. Пошкоджено двадцять сім цивільних об'єктів, сімнадцять житлових будинків, підприємства, адмінбудівлі, критичну інфраструктуру. Одна людина загинула, дев'ять зазнали поранень. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.